No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you.
Юрівна, ще раз, будь ласка, з самого початку.
UCUBlog зараз на базарі. Що скажуть наші студенти, дивіться далі. А з вами я, Олеся Срібна.
Коли ми переможемо, я відправлюсь в подорож Україною, поїду в Феодосію, покатаюсь там на яхті і скуштую нарешті херсонських кавунів.
Коли ми переможемо, я обов'язково вивчусь на соціолога і поїду робити соціологічне опитування в Крим.
Коли ми переможемо, я обов'язково вкладу ще більше сил у розвиток українського бізнесу.
А для того, щоб перемогти, потрібно активно донатити. І це можна зробити, купивши продукцію Марево.
Коли ми переможемо, я, напевно, поїду з друзями подорожувати, які були плани до війни, до початку 24 лютого. І це поки всі мої плани до 24 лютого, які я мала здійснити, я їх хочу зробити разом зі своїми друзями за кордоном.
Після перемоги у війні я буду танцювати гопака на Червоній площі.
Так, після перемоги у війні я буду телефонувати всім друзям та знайомим та запрошувати їх на вечірку.
Після перемоги я буду дуже-дуже багато плакати. Спочатку від щастя, потім таке будуть гіркі сльози. А потім я обов'язково зустрінуся з друзями з Чернігова, з Харкова, з Маріуполя. І буду дуже-дуже щаслива.
Я би після перемоги дуже хотіла багато подорожувати реально по Україні, в тих містах, де я ще не була. Просто мені цікаво все. От. І не знаю, просто дуже сильно радіти, не знаю, підтримувати нашу країну, ЗСУ, не знаю, взагалі всіх підряд. От.
Я думаю, що всі вийдуть в центр і всі повиходять на вулицю. І я думаю, що всі якось будуть в такому якомусь піднесеному стані. І я буду за зі всіма.
Після перемоги я придумаю відповідь на запитання, що я зроблю після перемоги.
Коли ми переможемо, я намагатимуся зробити все, щоб про нашу Україну дізналися не лише в контексті війни, а й в контексті культурної та історичної спадщини.
Я вважаю, що в боротьбі, в будь-якій боротьбі головне моральна складова, і мені здається, що українська нація її вже виграла, бо моральна складова є на найвищому рівні. Що я зроблю після перемоги? Так як ми вже перемагаємо, я роблю те, що я і робив. Здобуду освіту бакалавра вже через 9 або 10 місяців, я не можу порахувати. Буду займатися соціальною політикою, пити пиво і Захоплюватися українською нацією і всім, чим хочете. Ірина Хан мене фотографує.
Насправді, в мене давно було бажання відвідати схід України. Я думаю, у всіх було таке бажання. І я була зі сходу тільки в Миколаєві, але після початку війни зрозуміла, що я настільки люблю Україну, що я б хотіла з'їздити і в той же Маріуполь, в Луганськ і так далі. Оце найбільше зараз з моїх мрій. Ну і, звичайно, в Крим. От, тому після перемоги я збираюся зразу поїхати туди і відвідати ще більше України.
Після перемоги я піду в ОСУ і організую всі турніри, які тільки може бути. Тому що ОСА – це найкраща студентська організація, яка існує в УКУ.
А я піду і організую. Після перемоги я піду і організую.
Об'їжджу Україну.
Я піду до церкви, посповідаюсь, піду до причастя, чесне слово.
А після перемоги я хотіла би приїхати до Криму, оскільки я ще ніколи там не була, і після деокупації хотілося б це виправити. І оскільки зараз багато моїх друзів перебувають за кордоном, вимушено хотілося б з ними всіма зустрітись після нашої перемоги. А також планую працювати в майбутньому журналістиці, щоб покращувати наш український імідж.
Після нашої перемоги я знайду людину, яка знайшла відповідь на це запитання після нашої перемоги.
Я впевнена, що це буде неймовірне відчуття, таке навіть не можна уявити, не можна якось прикинути. Це просто те, що буде, то воно буде дуже унікальним. І ми, чесно кажучи, маємо велику честь пережити таку подію, саме перемогу, бо я впевнена, що це буде перемога. І це буде точно щось неймовірне. І так само буде після цього неймовірний День Незалежності. Тому так.
І все буде добре.